Знову здравствуйте. Якась субота така довга, як день без обіду. 10 часов я вже всю роботу переробив, яку треба, і вже почав робити, яку не треба, і все одно. Ну, бувають такі, знаєте, довгі дні, але ж субота то бонус плюс. От, тим більше, що ми вже робимо не по 4, по 5 часов, то треба виходити робити. Ех, нормальним пацанам в суботу в таке время вже собаки морди обісцяли десь біля розливухи, а ми оце работаємо. Работаємо, работаємо. Воно нам треба все работать. Треба. В общем, ми з Лукою вирішили, що ми більше не механіки. Ми будемо воно робити всякі по 50 євро. 74 со скидкою плюс, ну, 50 євро така стоїть штука. Поняли? Для бутилок і бокалів. От, потім спортивне спорядження, кому треба, мангали. В общем, кажіть, що кому треба, ми все тут варимо, ріжемо, пиляємо. От. Потому що що? Потому що.
Signore.
Сеньоре, sì. Io.
Due viti piantate così. Con le viti lunghe però.
Sì, sì.
Quelle così.
Ecco.
Una, due, una, due. Ciao.
Ciao, какао. А кроме шуток, я сейчас найду просто нормальний метал, може, знаєте, якийсь жаростойкий, ну і щоб і по глибині, і по всьому мені підходив. І буду робити розборний вертикальний мангал атаман. Вещь, просто вещь. Ти можеш його прям даже коли він у тебе в робочому виді з м'ясом і з цим перенести куди тобі треба. Ну, в принципі, будь-який мангал, да, можна перенести, якщо дощ там чи ще щось. Але то там вообще взагалі зручно. І складається тако, ну, вообще така вещь. Шампура у вас, ви поняли, отак от розположені. Жару тут. І виходить, роздає жар отак от, а не зверху, як привик. Ну, отака вещь. <laughs> Приїжджає, тільки що Біг Бос каже: "Слава, де Піліча?" Dove Піліча? Піліча! Ну, типа Лука. Я кажу, не знаю, десь роботи. Він каже, <laughs> ну, я кажу, звісно, це ваші проблеми. Мені, каже, все одно, що ти його постійно покриваєш. От, але каже, що ти мені, каже, розказуєш? Я з ним, каже, роблю 15 років. Він до твого приходу, каже, не робив. <laughs> Ти кажеш мені, що він зараз десь щось робить. От, Лука там щось виліз, ну, із цих контейнерів, каже, що. Він каже, що ти тут, каже, оце сидиш по суботах? Гроші заробляєш, іди додому. В общем, відправив Луку додому, а я ще часик поработаю, та й теж буду закруглятися. Наламав нам Біг Бос ці Ну, клуб очумелых ручок. Ну, в суботу тяжко, це та тим більше робота у мене підвернулася. От. Надо в будні дні. Він в будні дні думає, що ми дуже зайняті постійно. А ми буває так цілими днями тільки й думаємо, що чим би це зайнятися. А в суботу, ну, понятне діло, ми тільки ми і на виду. Ми і мароккинці, ну, працюють. Вони і по праздникам працюють, буває. А, кстати, оце, ну, а я не знаю, що. У нас би, допустим, ну, це виглядало б даже не то, що непонятно, якось би даже обидно. А вони тут на випередки друг друга не без разницы, кум, брат, сват. Ото якщо хтось накосячив, ну, він може ще промовчати. От. Але якщо в нього спитають, ну, за те, що ти бачив, що ти. Да, я бачу, це він накосячив, все, все, все. Ну, у нас якось так не прийнято, чи що. Тобто ми постійно друг за друга там покриваємо там, або вину звалюємо. Ну, тут ні, тут відхрестився. Де той там, що, десь кури. Да, воно кури, кури, кури. Ні, щоб там. Та ні, воно там щось зайняте. Ну, такого вони якось так не вміють. В общем, ці ябіди карябіди. Ну що, Санек? <laughs> Фізкульт, привіт. Ну, я думаю, що і Глеб, і Кирюха теж будуть таскати ці гантелі. Ну, я вам скажу, що гантелі Вольво будуть тільки у вас. Вот так вот. Я говорю, я тебя слепила из того, что было. Вот такие у нас гантельки получились. Килограмм по 7, наверное, по 8. Дуже, дуже слабенько цей місяць. Ну, це що суботи мали бути всі по 5 часов, на одну я ото Альону в лікарню возив. Значить, у мене всього що це, 18 і цей командировки 22 на 15. Худо-бедно. А, підождіть, 29 понеділок. Ми робимо цілий день і потім з 12 ночі і десь часов до 5 ранку ми будемо переганяти же ж на Вініолі цей Валеру, то його так і не змогли погрузити ніде. Це Лука заказав собі нові робочі очки. Біг Бос каже, ти задовбав кожних 3 місяці собі очки заказувати. Це зараз тих, що він ходить, йому Спінеллі купили. Ну, робота купляє очки. Не сам собі. Для роботи тобі купляють на роботі очки. Ці за 370, що він зараз носить, а це якісь за 570 чи за 560. Бо у нього, оказується, один глаз лівий, другий правий. Ну, один дивиться, короче, не так, як другий. От. Собі домашній він там щось за 790 купив, а робочі в нього будуть такі за 570. І я кажу, міг би наоборот. От. Або і домашній приклеїть до робочих. Все одно Біг Босу тільки просто сказав, скільки стоїть. Він каже, хорошо, заказуй, бери. Вот так от.
Скоро будемо пити опять цей від жари. Ну, що це? Мама дзвонить, підождіть, все, пока. То буває сало під Adidas, а це прям фірменний Adidas. Три полоски. Все як положено. Уксус, перчик, цибулька.
Сказала Іра, що це подчеревина.
Та мені все одно, хто там що сказав. Це адідасовське сало. Дуже смачне, причому в цей раз. Ну, як обично.
Без нічого, да?
Без нічого, вітамінки для мозгов. Нащо мені тут хліб чи ще щось мішає тільки. Бо від нього поправляється від хліба. Ох, і бомбезна ця згущенка. Ех, одне тільки думаю, що треба було не ділитися ні з ким.
Блін, заливка для мозгов кончилась.
Нічого, зато смазка для мозгов.
Представляєте? <laughs> Смазка.
Угу.
Ой, мозги розтікаються в різні сторони, ти ж осторожно. Був диван старовинний, стане диваном модерний.
Сміливе дизайнерське рішення.
Да. Короче, банкалі надо було сюди поприпирати палет. Було б все нормально.
А ці треба наоборот, щоб тепер це.
Да. Крестики-нолики.
Перев'язку. На цьому дивані ще. Так.
Та? Танцювати гопака. Тепер діти можуть скакати до потолка.
Можна Лукіної сусідки в оренду здавати.
<laughs> Да?
І на неї жалуються вічно.
Що вона пригає, да?
А що? Вона заробляється.
А.
Самі всі хочуть жити на Корлевіано, а потім жаліються, що
А, да. Не живіть на Корнільяну, тому що там люди деньги зарабатують.
24 на 7, ага.
Ну. Так що він жалується? Сходив би пару раз та й довольний би остався.
Ну, це ж Лука.
Зараз провіримо, якщо Слава со своїм 118,5 пройдеться по цим досточкам. На, не надо.
Та видержи воно тепер кого хоче.
<laughs>
Ну. Фу, все, хорош.
В общем, тепер все хороше.